Друзі, чи варто блокувати Телеграм? Давайте з вами проговоримо, які загрози несе російський месенджер в Україні у час війни. Чи бувають колишні русські, чи варто заблокувати його як Однокласники та ВКонтакті? Що свого часу було успішно зроблено? І чому, коли блокували ці дві соцмережі, не заблокували третю? Чи дійсно Дуров є опозиційним політиком та власником медіаплатформи, чи насправді підігрує Ф С Б? Ну і найголовніше, чи зливає Телеграм їм свою інформацію і співпрацює з Кремлем? Давайте все детально проговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Найголовніше питання, чому це важливо? Я не одного разу говорив про те, що в Україні змінилась традиція, культура і звичка споживати новини. Якщо раніше ми більше дивилися як країна телевізора, менше Ютубу <clears throat> і ще менше Телеграму. Для прикладу, колись до війни і навіть раніше тільки десять-одинадцять відсотків українців споживало новини з Телеграму, з телеграм-каналів, так званого російськомовного Твіттера. Але потім пуші взяли своє, змінилися звички споживання контенту. Війна змусила десятки мільйонів українців покинути свої будівлі і квартири, і люди переїхали. Ну і зрозуміло, що швидко, коротко, легко почали читати новини в Телеграмі. Це призвело до того, що телевізор просів на третє місце з точки зору споживання новин, Телеграм вийшов на перше місце, посередині в них знаходиться YouTube. Телеграм споживає більше половини українського населення. Які ризики, власне, несе російська соцмережа так званого опозиційного політика? Почнемо з того, що Телеграм сьогодні дійсно велика світова мережа, в якій користується порядка сімсот мільйонів користувачів. Практично кожен десятий користувач в світі має відношення до Телеграму або, як мінімум, скачав його на свій телефон. Зазвичай це країни не найбільш демократичні, де не зовсім поважають правила та процедури, наприклад, Індія або, наприклад, Іран. В Ірані там продають наркотики, в Індії там розповсюджують нелегальний, в тому числі і освітній контент, ну і не зовсім освітній. <clears throat> Зрозуміло, що Телеграм дуже популярний в Латинській Америці, Телеграм популярний серед контрабандистів, Телеграм популярний серед дуже багатьох інших слоїв населення в світі, які розуміють, що порушення закону, яке карається в, наприклад, в WhatsApp або в інших соціальних мережах, ну от, може не каратися в Телеграмі. В той же час Телеграм зовсім інакше веде себе в Росії. І зараз ми поговоримо, як саме і чому. Але друга річ, чому важливо це для України. Великі об'єми даних, наприклад, переписка серед користувачів мережі може зчитуватись одночасно всіма. З цього робляться висновки великих об'ємів даних. Ну, наприклад, наш стан справ. Хочемо ми миру чи не хочемо, задоволені ми владою чи не задоволені. Всі наші внутрішні переписки можуть дуже легко виокремлюватися, аналізуватися і видаватися в вигляді уже готових звітів. Ну і зрозуміло, що настрої, емоційні настрої населення дуже легко зчитуються і лягають Кремлю на стіл для прийняття тих чи інших рішень, для підготовки тих чи інших заяв, які готуються на базі цих великих даних. Ярослав Ажнюк, відомий підприємець, ай ті-підприємець, відомий і в Україні, і в світі, і в Силіконовій долині, який створив компанію PetCube, яка була і залишається одним з дуже таких гучних імен в світі інновацій. Компанія, яка має капіталізацію в сотні мільйонів доларів, написав дуже класну статтю для «Української правди». Колонка Ярослава, власне, <clears throat> розбирає Телеграм по деталях. І тут Ярослав наводить кілька дуже-дуже цікавих фактів. Для прикладу, Ярослав говорить про те, що ще в двадцятому році Роскомнадзор пропонував заблокувати Телеграм, тому що він не видає ключі для шифрування. А через трохи часу бажання Роскомнадзору блокувати Телеграм зникло, Путін похвалив Дурова. От, все це було підписано про те, що Телеграм буде співпрацювати. От, по одній простій причині, це ж все називається боротьба з тероризмом. Ну і зрозуміло, що Телеграму дали публічний такий простір для маневру, мовляв, чому Телеграм не закриває, тому що він бореться з тероризмом. Але чому Телеграм корисний російській опозиції? Тому що він не блокує їхні пабліки, тобто і телеграм-канали. Тобто вони говорять наступне: Телеграм не блокує когось, але в той же час ніхто не говорить про те, кому Телеграм там дозволяє бути, яку інформацію зливає, кому цю інформацію далі передає. Для прикладу, німецька розвідка говорила вже не один раз, що Телеграм передає на їхній території, в тому числі, інформацію російським шпигунам. Або, наприклад, говорять про те, що Телеграм великі об'єми даних розкриває в своєму сервері в Петербурзі. По свідченням багатьох інсайдерів, один з таких серверів взагалі знаходиться в будинку Зінгера, де, власне, колись і знаходився офіс ВКонтакті, а потім Телеграму. Ну і, власне, щодо самого Дурова. Дуров людина начебто в Росії опозиційна, в Росії не живе, але коли хоче, в Росію дуже часто прилітає, проводить там час, зустрічається з політиками і чиновниками, ну і може зізвонитися з Сурковим, коли ще він був при справах, і говорити, що блокує, що видає, а що не видає. Для прикладу, його відпустили з півмільярдом доларів з Росії, начебто опозиційного, але випустили. Аналогічна історія з Чичваркіним. Такий був опозиційний Путіну, що дозволили компанії продати за півмільярда, забрати ці гроші і поїхати тихенько в Лондон.
Так само поїхав і Дуров. Спочатку він хотів обжитися в Сінгапурі, він хотів обжитися в Лондоні, хотів обжитися в, е, по-моєму, в Берліні, але ніде цього всього не сталося. Обжився він в Дубаї, живе на Пальмі в окремо взятому будинку, от, е, куди, до речі, приходили з початком війни українські активісти, які просили заблокувати е, російські військові телеграм-канали в Україні, які розповсюджували неправду. Зрозуміло, що він їм відмовив і одразу викликав поліцію і поскаржився, що вони порушують його приватність. Власне, щодо е, Дурова, то тут дуже багато питань, тому що е, його визнали депутати, сказали, що блокувати не будуть. Путін похвалив і сказав, що Дуров – це приклад якраз таки співпраці з державою в боротьбі з тероризмом і екстремізмом. Ну, от, ну а зрозуміло, що для Путіна терористи і екстремісти – це опозиція, це українці, це е, незалежні білоруси або, наприклад, поляки, або будь-які інші національності, які в рамках Росії хочуть звільнити свою державу. Ну, от Дуров якраз таким і допомагає. Але європейці, зрозуміло, що до Телеграму ставляться з дуже великою пересторогою, приблизно так само, як і ставляться до Тіктоку. Для прикладу, в Європі, в Штатах Тікток уже забороняють встановлювати чиновникам і забороняють встановлювати е- політикам та військовим. Тікток зчитує інформацію. Причому айтішники говорять, і про це пише Ярослав в своїй колонці, що вони можуть його скачати як додаток в свій телефон, і він може навіть технічно складне рішення, але тим не менше можливе, а може і читати навіть повідомлення інших месенджерів. І TikTok, і Телеграм, тут додам від себе, насправді є шпигунським додатком цих двох країн, цих двох автократій, і кожна з них намагається бути присутньою в телефоні кожного громадянина світу. Ну, якщо не кожного, то як мінімум максимально доступного на максимально потрібних територіях. Найцікавіше питання взагалі щодо Дурова і Телеграму, от, те, що він зливає, це очевидно, те, що ці секрет-чати не є секрет-чатами, це теж очевидно, те, що шифрування надійного там немає, це теж правда, те, що не всі українські громадяни перейшли і розуміють це, очевидно, але військові в своїй більшості Телеграмом не користуються. Коли питання стоїть життя, коли ти на передовій, вони користуються сигналом або WhatsApp, розуміючи, що їхні дані не будуть злиті. Але найголовніше питання постає, а звідки ж фінансується Телеграм? Реклами немає, платна послуга платної галочки з'явилась тільки нещодавно. Тобто хтось же за все це щастя і банкет має платити. Дуров каже, що типу він платить з власної кишені. Ну, спеціалісти підрахували, що за весь час існування Телеграму, обслуговування серверів, команди, інженерія повинно коштувати порядка двох мільярдів доларів. Упс, а є проблема. Якщо забрати капіталізацію Телеграму, Дуров залишається просто з пів мільярда доларів, які в нього були з продажу ВКонтакті Алішеру Усманову. Тобто виходить так, що без капіталізації в нього немає грошей, щоб фінансувати, власне, цю саму капіталізацію, цей самий Телеграм. Тобто за півмільярда два мільярди не прокормиш. Або, наприклад, він не публічно частинами продавав Телеграм російським спецслужбам. Є свідчення про те, що Телеграму допомагали і Алішер Усманов, і Якобашвілі, і Абрамович, і багато інших, ну і в тому числі, до речі, і ВТБанк. Дуров запускав пробний проект, який називався Тон. Це криптовалюта, такий зван, так званий біткоін від Телеграму, який мав зажити по всьому світу, стати розрахунковою монетою. Зрозуміло, що це було не прийнято в Сполучених Штатах комісією по цінних паперах. От, Тон обанкротився, і Дуров мав би повернути гроші своїм інвесторам. Але чомусь він це не спішить робити і чомусь е, олігархам гроші не повертає. Можливо, він їм повертає якимось іншими речами, які не зв'язані з фінансами, але дуже сильно зв'язані з Телеграмом. Тому що Телеграм – це найбільший актив Дурова, який в нього сьогодні є. Власне, по даному кейсу я не хочу затягувати, але вам скажу одну дуже просту річ. Надто багато питань до Телеграму і надто необережно ми себе ведемо в час війни, коли ми боремося проти Росії, але закрили очі і кажемо, вибачте, але Телеграм не такий. Дуров опозиціонер. Ми його ні разу в очі не бачили, нічого не чули, в нього все нормально, окей, з Путіном, Ф С Б і Кремлем, але ми кажемо, що він опозиційний. Чому ми так вирішили? Хто нам це сказав? Насправді залишається відкритим питанням. І найголовніше, чому сила звички кожного з нас важливіша, ніж, наприклад, національна безпека нас самих, наших солдат і нашої держави. Тому, друзі, треба все-таки вирішувати питання, забороняти цей Телеграм чи не забороняти. Я проводив голосування буквально два чи три тижні тому, а і ви взяли участь, більше десяти тисяч людей проголосувало, за що вам окремо дякую. І ви написали чітко, що його треба блокувати. Так був, був певний відсоток людей, який казав, ні-ні-ні, треба залишити. От ті, хто хочуть залишити, напишіть, для чого і чому державі в час війни з Росією треба залишати російський мобільний додаток, який зчитує наші дані і ділиться нашою з вами інформацією. Ну і питання для всіх – залишати чи блокувати. Причому блокувати можна на різних рівнях. На законодавчому, персонально серед нас ми можемо його просто видалити. Ну от, або насправді ми теж можемо вносити його в санкції. Чому ми можемо робити санкції проти Абрамовича, Фрідмана, Дерипаски і того ж самого Алішера Усманова, але них як спонсорів окремо взятого продукту, яким ми користуємося, ми обмежимо, але сам продукт ні. Тому напишіть в коментарях чітко і просто, ви за Телеграм чи проти. Якщо ви за Телеграм, то просто напишіть чому. Друзі, бажаю безпечного дня, не дивлячись, власне, на всі прильоти і на всю е, ту негативну історію з постійним військовим тиском, інформаційним тиском, Україна рухається. Вчора була річниця Бучі, українці згадали ті брутальні моменти, які, власне, з чого починалась російська окупація, і просто їх дуже важливо далі пам'ятати, не розслаблятися, не забувати, що війна існує, донатити на Збройні Сили України і найголовніше – допомагати нашим Збройним силам.